Ніхто ще в Україні не знає, і ви ще хочете тим скористатися. Так, і нажити на цьому мільйони. Тому наші ті санітарні служби мовчать, може вони не знають. Але якщо ми, але якщо ми, але якщо ми звернемося до міжнародних організацій, то комусь то буде не, нелегко.
Вони добре знають.
І не думайте, що ми дурні. Загинуть діти. Вся оце, порозумієте, за п'ять, якихось шість років тут буде мертва зона. Мертва зона. Бо ви розумієте, що таке аміак?
А щось Адамович хату продає вже?
І що? Знаєте, коли, коли вводили атом, то не сміх, то смерть. Коли вводили атомну енергетику, це було дуже хвалили, дешева енергія, правда? Але ця дешева енергія не знала, які наслідки. Але ця енергія давала користь державі, бо приводила в рух всю державу, економіку держави. Ваше виробництво пагубне, і воно нікому, окрім шкоди, користі не приносить, хіба вам мільйони. Ви чому не розводите дійсно молочну ферму? А тому, та дивіться, в Києві он я чую, е, е, екологічно чистий літр екологічно чистого молока тридцять п'ять гривень. Будь ласка, розводьте, у нас були ферми, ми не проти, є пасовиська, але натуральними кормами. Розумієте? А синтетичне, Адамович, ну ви ж патріот, ви наш сусід, ви наш земляк.
І українці.
І ви, ви українці, ви не вбиваєте.
Чому ви голову самі себе скажіть?
Ви розумієте? Я...
Та ті папірці, бійтеся Бога. Та чи ви більше їсте, як ми?
Слухайте, слухайте, слухайте. Я стара, я стара, я старша людина. Але мене вчили в школі в радянській, але в патріотизму. І лозунг був: сперва думай о родині, а потім о собі. Я на тому росла.
А тепер, а тепер о себе, а потім аж о
А цей лозунг би треба тут, звідти треба би взяти той лозунг. І мені просто, просто я, я скажу, звернуся до вас як до сина. Бо якби мій син таке робив, я би від нього просто відказалася. Чесно вам кажу, поклавши руки на, на груди. Я вірю в Бога. І скажу вас так, ви українець, ви українець, ви виросли на тій землі.
Адамович теж вірить в Бога.
Як можна вбивати ту землю, вбивати ту квітку, нищити ту траву, ту квітку, якою я милуюся, нам Бог її дав. Нам її дав Бог, щоб ми раділи. Ви хочете все це знищити. Як можна? І хай то не німці, не татаро-монголи, вони того не робили, що зробили о наші, наші е, мільярдери з, з України. Фашисти того не зробили. Ви українець, хлопці ваші, я пам'ятаю, хлопці вашого віку вмирали.
Більше син мав ти агроном робити.
Слухайте мене уважно. Хай молоді послухають. Хлопці вашого віку там о, в землянках е, лежали за Україну.
Добре, що я ворог.
Він останню кулю, Останню кулю і останню гранату лишав для себе, не думав про депутатство, про мільйони. Він думав про ту матінку Україну. Я бачила людей вбитих там, і мати, циганка мова сказала, її син там лежав, і вона не могла підійти його похоронити. Я пережила ті роки. Я бачила від дроту, від колючого жінки на руках до нинішнього дня ті рани. І вона була в кузові. І вона сидить в халупі, в якій немає ні світла, ні газу. Ось що я вам говорю, спам'ятайтеся, бо під одним Богом ходите. Ви нині на Мерседесі, завтра можете бути на катафалку. Ніхто не знає. Я християнка. Я християнка, і я вам цього не бажаю. Боже, Боже охорони. Боже охорони. Я просто хочу, щоб мої слова дійшли до вас як до сина. Як до сина.
Дайте жінці сказати.
Ти що ти сьогодні?
Ти хто такий? Тарас, ти?
Хто тут приїхав перший раз? Ти хто такий?
Я
Хлопці, будьте спокійні. Не нагнітайте.
Я християнка і скажу, нехай Господь вас охороняє. Я нікому не бажаю зла. Я мирна людина. Я тільки молю, щоб Бога, щоб до вас дійшло. Я хочу довести світло до вашого розуму. Хлопці, мільйон вас не спасе, а ви погубите людей.
Ви закінчили вже?
Я вже закінчила все. З Богом.
Ну дякую. Якщо можна, дякую. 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 Я е, не буду вдаватися в історію, не буду там входити в ті дві тисячі перший, дві тисячі другий рік. Я, е, вибачте, з вашого майнового паю, вашої худоби, насіння і так далі, то, що було тоді в структурі майнового паю, я його не забрав, не закрав. Ви знаєте, що я, коли я прийшов сюди, крім приміщень, більше нічого не залишилося тут. Остальне все було продано і була частина забрана банками. Тому ці питання з дванадцяти до трьох тисяч, воно, вибачте, не до мене. Комісію вибирали ви, комісія тоді оціняла майно, ми видали цих мільйон триста чи мільйон п'ятсот, я не пам'ятаю, скільки, Михайлович?
Мільйон триста тридцять тисяч.
Мільйон триста тридцять тисяч ми тоді видали ті гроші, що це.
І заборгованість по старій зарплаті ще надали ще.
Так що, будь ласка, у вас були попередні керівники тут господарські, за ці всі питання, де ваші гроші з майнового паю, ви, будь ласка, задавайте їх. То, що стосується, то, що стосується сьогодні робочих місць, дорогенькі мої, це я хочу вам сказати інше питання.
Оцінювали ваші експерти.
Сьогодні на, в нашій корпорації працює тисяча двадцять людей. І сьогодні з, наста-, сьогодні з Великого Ходачкова у нас працює скільки? двадцять чотири чоловіка. Великого Ходачкова. І ми...
І, до речі, двадцять чотири чоловіка з Ходачкова, шістдесят п'ять з Тернополя.
Хвилиночку.
п'ятдесят п'ять з Тернополя. Люди, які доїжджають з Тернополя до Назарова.
Хвилиночку. Ми сьогодні, ми сьогодні, я вибачаю. Я ж слухав гарно все, я просто відповім на це питання. Відповім на це питання, на цей монолог відповім. І тоді далі будете задавати. І на сьогоднішній день ми приймали і приймаємо людей. І кожен день наше підприємство розбудовується, і кожен день ми людей беремо на роботу. На слідуючий рік у нас буде відкриватися хімічний склад в Яструбові. Теж туди буде потрібно багато людей. Але цей хімічний склад, він звідси там п'ять чи сім кілометрів, ну треба вас запитати, чи можна його там відкривати, бо він може вам теж мішати.
Ну, багато піде на хімічний склад.
Але він ж там був теж той хімічний склад, правда?
Там є столбова є. Є столбова, скажу, що можна.
А наш Чорнобиль був
Я, знаєте, я хочу сказати, я хочу сказати десь, я хочу сказати десь це по-іншому трошки. Я вже казав, я, в мене є мати, от, в мене є дружина, в мене є діти. І повірте, я, знаєте, як колись стояло питання, я казав, що люди добрі, це в дві тисячі дев'ятому році, я будую хату в Ходачку. Ольга Іванівна, я ці слова, вони мені закарбувалися тут в серці, вона каже, хату то ти будуєш, але хто в тій хаті жити буде? Я вже рік, хвилиночку, хвилиночку. Я вже рік часу там живу, люди добрі. Я ж казав перед тим, дев'ятого червня буде рік, я там живу. То, що ви розказуєте, то, що ви розказуєте сьогодні, ну, розумієте, можливо, нам треба з вами якісь провести навчання.
Головуючий, можна запитання?
Що таке сьогодні? Хвилиночку, хвилиночку. Ну чому ви, вислухайте мене. Сьогодні то, що ви говорите, хімія. Значить, я от спеціально, в мене тут сидить технолог головний, я спеціально його покликав, людина, яка е, свідома в цьому і може вам розказати, та й ви кажете по таблиці, по таблиці Менделєєва, що таке, що складається корма сьогодні. Сьогодні ви прекрасно розумієте і знаєте, не мені вас вчити, що сьогодні головне завдання будь-якого тваринника, так, який займається тваринництвом, головне завдання – це взяти рослинний білок, тобто там, де є найбільший вміст того білку, соя, горох, боби, соняшниковий шрот, макухи, і перетворити в тваринний білок. Все, це є головне завдання тваринника. Ви мені скажіть, будь ласка, що в цьому може бути поганого?
Аміак.
Що в цьому, люди добрі, може бути поганого?
Аміак. Аміак може бути поганий.
Люди добрі.
ГМО! ГМО, проти якого бореться?
Яке ГМО?
Про яке ГМО ми говоримо, люди добрі?
Та все генні технології, що ви розказуєте?
Я прошу, до мене ще є питання.
Є, будь ласка, я вам.
Я мушу зробити заяву.
Так, увага! Скажіть, будь ласка, назвіть мені іноземні фірми, з якими ви співпрацюєте. Куди ви возите свою продукцію за кордон? Будь ласка, я слухаю.
Що саме?
Ну, вашу продукцію. Що ви вивозите? Ракети. Ракети? Тваринництво.
Ще які питання є?
Я маю питання, можна?
Зараз, Ольга Іванівна. Значить, щоб всі знали, Державна санітарно-епідеміологічна служба України від двадцять дев'ятого нуль третього дванадцятого року дала нам таку відповідь, що всього по об'єкту передбачено дев'яносто три стаціонарні джерела викидів. Я вам показую, що от є лист дійсно такий підписаний. У процесі виробничої діяльності в атмосферу передбачаються викиди забруднюючих речовин азоту, діоксид, аміак, сірководень, оксид вуглецю, метан, фенол, альдегід пропіно-, пропіоновий, формальдегід, кислота капронова, диметилсульфід, метилмеркаптан, диметиламін, речовини у вигляді суспендованих твердих частинок і парникові гази, вугле-, вуглекислий газ, оксид, е, діазоту, метан.
Це повно процент.
Мало?
Другий Чорнобиль.
То ще гірше, то бомба стоїть.
Державна санітарна служба дала.
Я маю питання до вас. Тут прозвучало кілька разів моє ім'я, так мене пам'ятаєте, мені приємно.
Ого, ви на виду всі і постійно.
Так, ну, ну так, так, десь навіть була така, знаєте, така, як сказати, ситуація, аби то той весь процес в нашому селі змістити на одну особу. Так писала преса, так висловлювалися ви в інтерв'ю, і тому я сьогодні також роблю заяву, що я прошу забезпечити мені безпеку моєї життєдіяльності, моєї сім'ї, моїх дітей. Бо я не знаю, що мене чекає. Тому що тут звучало, одній там особі смердить, якщо ви мене так дуже добре запам'ятали, то певне, то мені так смердить і певне, я вам заважаю. Ну, але менше з тим, дійсно, був такий випадок, але ви не закінчили фразу до кінця. Коли ви збиралися будувати хату в нашому селі, кажу, та вам простіше, ви ту хату лишите і підете в інше місце. А чи маєте там, а чи собі збудуєте? А що ми будемо робити з, з тими своїми будівлями? А ви мені сказали, а вам ще не пізно, можете й продати.
Продай хату, купи собі в Києві.
Значить, але річ не в тому. Як вже прийшлося до фраз, то, будь ласка, я її закінчила. А тепер хочу запитати вас, в якій кількості, тому що від цього залежить, напевне, класифікація того вашого підприємства, ви збираєтеся вирощувати індиків на тій фермі, тому що про те ви мали заявити, як тільки ще не починаючи реконструкцію. Будь ласка, дайте запитання, тоді я дам друге.
Дайте відповідь, перепрошую, а тоді я дам другу.
В якій кількості?
У якій кількості, Іван Адамович, ви плануєте на наших фермах індики?
Не слухає, він своє думає.
На яку кількість індиків ви маєте е, дозвіл, проектну документацію, у якій кількості плануєте?
Іван Михайлович. Іван Михайлович.
Кількості влізе, а то ферма велика.
А хто їх годен порахувати?
Так, ще раз повторіть. До ста тисяч поголів'я в рік. То дайте, я перепрошую, то дайте мені другу відповідь. Котра з них правдива? На вашому сайті Агропродсервісу пише, що у Великому Ходачкові в дві тисячі дванадцятому році відкриється птахівничий, панове, комплекс. До речі, пише, птахівничий комплекс, де буде вирощуватися до двохсот індиків в рік. Котра з цих двісті тисяч індиків в рік? Котра з цих відповідей правильна?
А інститут Марзія дав на мільйон.
Правильна, правильна з тих відповідь та, яка є сьогодні в офіційних державних документах, які в нас є.
А ви не знаєте?
Це до...
Скільки?
Він не знає, воно
Так, ще одне запитання. Я прошу ще одне запитання. Скільки потрібно вам приміщень для того, щоби утримувати оті ваших сто тисяч індиків?
Значить, е, якщо дозволите, значить, я е, в двох словах розкажу десь технологію. Раз. А по-друге, я хочу...
Ні, я прошу конкретно, якщо можна.
Ні, я конкретно. А по-друге, значить, ми зараз зробили в трьох приміщеннях, встановили обладнання. З дев'яти зробленої реконструкції, значить, два в нас санітарна служба забрала, тому що вони не попадають в зону, під склади у нас вони підуть, значить, залишається у нас сім приміщень, в яких ми будемо розміщати індик. Але, незважаючи на це, розуміючи ваші сьогодні заперечення, які є, наша компанія прийняла рішення поставити в двох приміщеннях, зроблено сьогодні в трьох приміщеннях реконстру... верніше, встановлене обладнання, але по технології, значить, сьогодні має поставитися спочатку, е, як кажуть, приміщення квочка, де воно має нормально обігріватися, і індика треба довести, скажімо, там десь до сорок п'ятого життя, е, дня життя його, коли він вже, скажімо, здоровий і набирає, скажімо, певної ваги, тоді його переселяється в інші приміщення, де вже проходить процес, скажімо, відгодівлі. Тому для цього буде задіяно два приміщення. Плануємо до кінця червня завести всього-навсього п'ять тисяч індика для того, щоб попробувати, як цей процес буде проходити.
Угу.
Отак, щоб ви розуміли коротко.
Так, так, завести п'ять, потім буде режимний об'єкт, ніхто туди не зайде, буде сто.
Дай мені, будь ласка,
Що я ніякого договору з вами не підписував на сорок років. Тут сидів прокурор на тому кріслі, а він сидів тут. Він так заявив. Покажіть мені ті документи, де у вас є підписано на сорок років ви орендуєте.
Як з одиниці чотири вийшло у вас на договорі оренди?
Ви поясніть то людям.
З одиниці вийшло сорок.
Шановні, всі документи, розумієте, ті всі звинувачення, які постійно йдуть проти...
Так доставте документи, раз ви сьогодні прийшли сюди. Дайте ті документи, що є на сорок років.
Ви, будь ласка, ви не бачили мій підпис тих документів? Ну чого ви мене винуватите в тому?
А кого винуватий?
А кого винуватити?
Ви мене бачили
Директора тої фірми, ні?
З одиниці зробив четвірку, дописав ноль.
Є, ви зрозумієте, що сьогодні, хвилиночку, є директор сьогодні Бучинський Іван Михайлович, ні я, ми односторонні,
Та він ніколи нічого не знає, що його спитати.
А ви Бучинську не підставляєте, як ту, не хочу
хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку,
Та він ніколи нічого не знає.
сказати кого, я Бучинську.
хвилиночку. Ми цей договір одностороннього порядку його не підписували. Підписував сільський голова і підписували наша сторона.
На рік. На рік.
Де покажіть, що на сорок років підписали.
Все.
Як депутати сільської ради такого.
Так є зареєстрований в мене договір, я ж не можу спорити.
Так вас сьогодні записано.
От носи покажи зараз.
Один говорить, та не говоріть.
Адамович, відповідь на моє питання, з ким з інозем- іноземних фірм ви співпрацюєте?
Не так пройде.
Куди ви м'ясо вам Євросоюз дозволив возити?
Я тут сам я не хочу сказати. Він сам він казав, голова сільської ради. Я такого не підписував при прокуророві. Сидів тут прокурор і слухав.
Я ще раз кажу, є на то інстанції, органи певні законодавства.
Так правильно, най органи починають розбирати, а ні будови квочку посадили.
Ну, хай почне правильно, от, а ми хочемо, все правильно, а ми хочемо це.
А ви вже квочку садите, вже є таке розбирати.
Ви написали колективну скаргу, я ще раз кажу, ви написали сорок шість колективних різних скарг, сорок шість.
Ще буде.
У нас сорок шість було всяких комісій. Ви нам на сьогоднішній день забороняєте проводити підприємницьку нашу діяльність згідно з чинного законодавства. Ви так само порушуєте наші права.
Бо ви незаконно зробили. Ви домовилися, ви незаконно зробили.
Ви повинні розуміти, ви так само
Я вас
Так
порушуєте наші
переб'ю.
Ви
ви перші
права.
більше порушили, як ми.
порушили.
Але ж ті комісії,
Ми такі самі люди, як ви, як кажуть,
Хто порушив перший?
слухайте,
все ми
Ні, ви не
але ж ті
такі самі.
Ви
розумієте людей.
комісії в Ходачкові не живуть.
порушуєте. От ви винуваті.
Ви слухайте, що люди
І не були.
І не були.
ходачківські роблять.
Але, але тоді комісію не було чи ні?
Чи хочуть, чи не хочуть. Ну що нам ті ваші комісії?
Та то ви, неправда.
І комісії, і комісії.
А ви йдете до Верховної Ради на депутата. І ми будемо всі дивилися, Іван Адамович там є.
Ви тут всі земельні торговці, як я
І ми те голосувати за вас будемо. А ви берете депутати на Верховної Ради.
Не знаю.
Так? Ну, що як то так може бути? Ну ви там йдете депутатом Верховної
Ще які питання? Ще які питання?
Та ви не відповіли, я хочу, щоб
Ради.
Ні, ні, давайте так.
ви раз ви приїхали сюди, покажіть документи, що вас голова сільської ради підписав на сорок років орендувати ті приміщення.
Так я не можу документів.
Ну а що, з чим ви приїхали, якщо ви не возите нічого? Того нема, того нема.
Число можна?
Дайте я скажу. Дивіться, е, є закони, які стоять на вашій стороні, але є закони, які захищають і наші інтереси.
Немає. Власник, якщо немає.
Так є ж є хіба щось проти?
І, ну, ну, то дивіться, ну то давайте, ну я за те, щоб ми конструктивно працювали. Знаєте, бо ви нас законами страшите, а тепер ми про закони. Значить, найперше є закон про доступ до публічної інформації, є Конституція України, є закон про охорону навколишнього середовища, є закон про охорону атмосферного повітря і ще є, і ще їх, так, бачите, і ще їх дуже багато тих законів.
Декларація прав людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
Є Стокгольмська і Орхуська конвенція, яку ми вже прочитали, знаєте, ми вже можемо йти до вас, е, ті юристи, і будемо працювати ліпше, як вони, бо вони хіба вон кричать. А ми би вам вже представили всі пункти і казали: Іван Адамович, туди ні, бо там не можна, люди се збунтують і ми програємо. А вони вам то не кажуть. А вони вам ну, кажуть, вперед давай, а то ні. Значить, я вам хочу, а далі суть, а далі суть.
Отак, міняйте суть. Міняйте суть.
Значить, всі ті закони кажуть нам, що жодне підприємство, а ще закон про місцеве самоврядування до того каже нам, що жоден підприємець не має права проводити е, підприємницьку діяльність, а особливо в великих розмірах, хлопці, якщо не узгоджено з громадою, тому що громада має право на те, щоб якщо от підприємство відкривається, громада має право запросити вас ті дозвільні документи, до речі, і навіть зробити незалежну експертизу,
І шкідливі.
Спочатку зробив, все, потім документи робить.
якщо громада має сумнів в їх правдивості.
Правильно.
Тепер дивимося, що в нас. Гром, сіль, депутати сільської ради вам запит дають. Давайте документи, а може дійсно там народ же ж треба заспокоїти вас, папери, все як має бути, грає, народ бунтує, заспокоїти не годен. Ви не даєте документів. Лист не берете, заледве якось вам там того листа, знаєте, відіслали.
По сьогоднішній день нема нічого.
Тишина. Ну, люди знов, ну що, є, дає, ті документи не дає. Прошу сесію районної ради. Панове, підтримайте мій запит. Чайківський се не зголошує, може почує нас. Ми запит я підготувала, щоби Чайківський найдав нам таку документацію, таку перераховано, згідно тих всіх законів Орхуської, Стокгольмської Конституції, законів України про доступ до публічної інформації. Тому що за те, що ви не відповідаєте на наше звернення, воно також є якась рада на то, правда? От, послали вам ті всі звернення, дзвоню в районну раду. Прислав Чайківський.
Тишина. Ми йому вже, кажуть, третє звернення відіслали. До сьогодні нема нічого. Дивіться, народ бунтує, ви нічого не представляєте, наші права порушено. І що маємо далі робити?
А роботи проводимо.
Нині ви знову без приїхали і звинувачуєте нас, що ми вам не даємо нічого робити. Так ми маємо право документи подивитися, експертизу зробити.
Я зрозумів.
Наша земля.
Але е, я зрозумів, я дякую, але е, знаєте, воно дуже щось странно виходить. Коли, хвилиночку, коли ви пишете до Верховної Ради, до президента, ви чітко ссилаєтеся на закони, на дозвола, на служби і так далі.
Нормально виходить.
Чітко ссилається на всі наші документи, які фактично в нас є. Розумієте? А виходить, що Чайківський ще якимось способом вам там має через районну раду ще раз документи подати. То я вам хочу сказати.
А вам корона би не впала.
А як ми можемо на ваші документи ссилатися?
Хвилиночку. Хвилиночку, хвилиночку. Тепер я хочу вам сказати слідуюче.
Так, так.
Що на сьогоднішній день, буквально сьогодні, Володимир Ярославович, ви є?
Є. Є.
Є. Володимир Ярославович, якого числа прийшов лист від районної ради?
Покажіться. Бо люди вас не видять.
Сьогодні зранку.
Вчора. Нині збори.
Слухайте, ну зараз
Сьогодні зранку. Хвилиночку.
Аж побілів.
буде, зараз буде питати Петро Йосипович, чого
Сьогодні
А от, є голова
документ
зранку.
районної ради.
Хвилиночку.
Та що хвилину?
Дозвольте.
Що хвилиночку?
Дайте я докажу.
Так.
Що що?
Ото, О, отак.
Оце сьогодні прийшов.
Значить, нема питань.
А перший лист, я не знаю, я його не
Він в районну раду
Та й, ну,
бачив, його не було.
написати, то
Не було його в мене. Вибачте, його в мене не було. А сьогодні прийшов, от є юрист наш, тут от він є присутній теж. От перший лист, який до нас прийшов, це сьогодні. Я йому сьогодні розписав цього листа і дав, сказав дати відповідь на це питання. І зразу вам кажу, тут при цьому можете писати другого листа, тому що цей лист неправильно адресований. Цей лист, я не маю правоустановчих документів П П «Агропродсервіс Плюс» в корпорації «Агропродсервіс». Ці всі документи знаходяться тут. І я вам нагадую, що я є власником сорок дев'ять відсотків. На сьогоднішній день я абсолютно більшості не маю і права впливати на даний процес згідно з юридичної точки зору я не маю. У нас є власники, яким треба зібратися і дати прийняти певне рішення. Значить, ми, ми, надіш... ми вам надішлемо юридичну адресу компанії і власників. І не треба надсилати, тому що є в районній адміністрації і в сільській раді є копії листів конкретно з юридичними адресами власників компанії. Так що ви, будь ласка, відправте, відправте це власникам компанії, вони вам надішлють відповідь.
Але документи підписали.
зараз хай, хай голова сільської ради скаже, чи є, чи нема.
я.
Нема. Нема. Отак.
Значить, Іван Михайлович, дай копію статуту, якщо їх немає.
Дай о, тепер дай копію, так? Тепер дай копію.
Пане Адамович, я копії статуту давав і копії всіх документів.
Кому давав? Кому ніхто не видів.
Ти дав?
Коли я давав, підписував право власності, голова сільради підписує всі копії.
Нічого, ми ще нині звернемося громада.
Але нашу депутата.
Значить, Борис Михайлович, я для довідки ще.
Ні, саме, саме перше воно, я хочу сказати, шановна громада. Шановна громада, саме перше я хочу сказати ще одне. Я не знаю, я ще раз кажу, я до сих пор, я не можу розібратися, з чого воно це все так, от воно закручено, яке ліхо закручено, так? З дві тисячі дев'ятого року вже, скажімо, це три роки часу, як зареєстроване підприємство. Підприємство, всі правовстановлюючі документи, на, вони є в сільській раді. Абсолютно всі. Можна сьогодні підняти і статут, і копія статуту, значить, можна підняти і подивитися, хто сьогодні конкретно є засновником підприємства даного. Значить, це є все завірено нотаріально, значить, це не є якийсь там, ну, якийсь секрет чи є це.